Доброго ранку. Ой, я щось підпухша. Ну нічого. Так, дівчатки, зараз буде відео про в'язання. Ой, я тут питаюсь пролізти в хащах. Значить, буде відео про в'язання. І я вирішила трошки засняти нашу сьогоднішню погоду. Така краса, те, що я люблю. Туманець, тепло, гарно. Ну, зараз не про те. Шукаю місце, де зняти відео про мою нову роботу. Одну деталь я вже дов'язала. Хто підписаний на мене в Інстаграм, той вже бачив. І почала в'язати другу деталь, тобто другий рукав. І мені треба е, все розказати, як я в'яжу. Ну, це буде перша частина. А далі, коли я вже зовсім зв'яжу, там, в принципі, там нема чого розказувати. Все легко, просто, так як, <laughs> так як я ледача в'язальщиця, все легко і просто. Не люблю дуже складних е, моделей. Тим більше я цю модель вже в'язала. От, тому зараз в двох словах розкажу. Єдине, що треба знайти, де розположитися. <laughs> А нема де. Там кущі, там мокро. Ну, одним словом, якось так. Ну нічого, зараз десь пристроїмося. І так, ось моя перша деталь, так вона виглядає. Це моделька по, по а-ля Кучинелі. В'яжеться один рукав до середини спинки і до середини переду. Ось так. Так само в'яжеться інший рукав до цього ж місця і зшивається. А потім по низу, значить, зшивається рукавчик до потрібної довжини. І далі по кругу вниз йде в'язатись тіло цієї роботи. Мені захотілося зробити цю модель із а, приближену до української вишиванки з рукавом, з ажурними вставками. Якщо я знайду подібну модель і саме а, вишиванки, я вставлю обов'язково.
Яка саме вишиванка мене на це надихнула. Підібрала неважкі, абсолютно простенькі ажурні узори. Один широкий узор, з ним я трошки поморочилась. От. І зробила широкий узор. Ну, це, знаєте, це як ізюминка цього виробу. Дрібненькі ажурні узори по рукаву. І такий же ж самий узор буде спереді на кокетці, біля, оп, <laughs> біля шва. Тобто класичну вишивку, малишко, іди звідси. Класична вишивка, вишиванка в моїй роботі все-таки присутня. Але без вишивки, просто з ажурними узорами. Ну, ось так це все виглядає. Зараз покажу поближче. І так, в'яжу я із ось цієї пряжі дропс safran, сто відсотків котон. Тут у п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів. Спиці рекомендують три міліметри. І у мене колір номер чотири. Іра, величезне тобі спасибі за таку подарену е, тобою мені ниточку. Далі в'яжу на спицях, значить, манжетик я в'язала спицями три міліметри, а коли перейшла на основне полотно, взяла спиці три двадцять п'ять. Ось в'яжеться у мене другий рукавчик, я його почала, трошки вже зв'язала самого узору. Дуся, от більше нема де пов'я-, по цей, по, погризти листя. Вибачайте, будь ласка, дорогі в'язальщиці. Ну, по-другому в мене не виходить. Вчора старалась зняти в кімнаті. Ой, штучне освітлення зовсім не годиться, ніде нічого не зрозуміло, погано видно. Так що, так що якось так. Разом із моїм звіринцем, разом із моїми дівчатами в'яжу.
<clears throat> Як в'яжу, так і знімаю. Це моє сільське життя <laughs> і моє в'язання. Таке добре дубове листя. Дуняш, красота. Так, далі. Значить, про спиці я сказала. Тут у мене спиці три двадцять п'ять, уже все полотно я в'яжу цими спицями. Це велике спасибі Олені. Це подарунок від неї. <laughs> Я залишу ссылку на дівчат, завдяки яким у мене буде ось така моя задумка, втілена в реальність. Так от, зараз це трошки відкладу. Після резинки мені треба прибавити петлі, щоб ширина рукава ось тут була, щоб ширина рукава була приблизно вдвічі ширша, ніж манжет. Я не знаю, треба казати кількість петель, скільки я набирала, чи все-таки краще розказати по сантиметрах. Але я все-таки люблю в'язати, коли в мене є сантиметри. Тому що плотність у кожної різна, пряжа у кожної різна, і навіть коли людина в'яже разом зі мною, у неї може бути зовсім інша кількість петель. Я думаю, це зрозуміло. В сантиметрах я не взяла з собою сантиметрову стрічку, в сантиметрах я заміряю дома і точно вам скажу, скільки тут по ширині рукав, тому що, значить, щоб так приблизно ви зрозуміли, в мене тут набрана шістдесят петель плюс кромочні, зв'язана ось така резиночка, дві виворотні, одна лицьова петля. Лицьову я в'язала перекрученою, починала в'язати із виворотньої петлі, тоді лицьова, і далі пішла по узору і закінчувала точно так. Дві виворотні, лицьова і одна виворотня. Тоді при зшиванні буде е, узор резинки не перериватись. Ну, я думаю, це зрозуміло. Далі, далі, Мені треба було зробити прибавки практично в кожній другій петлі, по моїй задумці. У вишиванках рукава широкі, тому я ж так, я до цього і йшла. Я хотіла зробити в кожній другій петлі, але тоді мені не сподобалось. І я вирішила зробити прибавочки в двох етапах. Перший ряд, коли я переходжу із резинки на лицьову гладь, я робила прибавочки в кожній лицьовій петлі. Тобто виворотні петлі я пров'язую лицьовими, а із лицьової вив'язую дві лицьові. І так я пров'язала перший ряд, додала петельки, пров'язала виворотній ряд, і в наступному лицьовому ряду я робила прибавочки уже в кожній п'ятій петлі. Тобто, з початку роботи в мене було набрано шістдесят петель, плюс одна кромочна, або, ну, кромочні не вважаємо, шістдесят петель. Після двох етапів прибавок у мене вийшло дев'яносто шість петель. Так я в'язала чотири сантиметри лицьовою гладдю. Далі роблю узор. Ось такий узорчик. Ай. Схему узорчику я обов'язково вставлю в кінці відео. Такий ажурний узорчик. І він в мене якраз вмістився по моїй кількості петель. Але однієї петельки мені не хватило в кінці, тому одну петельку я прибавила. Далі, рапорт у висоту цього узора десять рядів. Пров'язала, закінчила цей узорчик. І вже оцей відрізок лицьовими я в'язала п'ять сантиметрів, але зробила дві прибавочки на оцьому відрізочку. Тобто я додала іще чотири петлі. Другий, другу полосочку узору я розмістила в шахматному порядку. І в мене узорчик починається не так, як тут, а вже, ну, якби із середини рапорту.
Пров'язала полосочку цього ажура. Далі знову пров'язала п'ять. Квітуля, йди пасись. Давай. п'ять сантиметрів. Знову, так, тікай, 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 тікай. Далі пров'язала ще п'ять сантиметрів. Добавила ще дві петлі, тобто не дві, а чотири, да? З обох сторін по дві петлі. Знову розрахувала в шахматному порядку, розмістила узор і до широкого ажурного узора в мене знову тут іде п'ять сантиметрів лицьової гладі, але тут я вже не прибавляла петлі. Тобто ширина достатня. І далі вже був <clears throat> широкий ажур. Він мені дуже подобається, насправді. Так що тут я про ажурні узори розказала. Схеми на узори я вам залишу в кінці відео, кому цікаво. Широкий узор я вирішила відгородити е, двома дорожками платочної в'язки. Ось так. Знайшла середину, от середини розрахувала е, по схемі. У мене вийшов ось такий, ось такий ажурний узорчик. Схему я переробила. Так що цю схему мені треба намалювати уже перероблену і викласти вам правильну, по якій я в'язала, тому що там в Pinterest схема ця, вона трошки, трошки не така. Бо я її перев'язувала ось із середини, перев'язувала вже по-своєму. От. Ну, цю схему, мабуть, я викладу пізніше, я так думаю. Ну, і це поки що все, що я хотіла вам розказати про свою нову роботу, нову задумку.
Е, я думаю, що зараз цей рукав у мене буде в'язатись швидше, ніж перший. Уже можна вечорами більше посидіти, пов'язати. Ну, це я так думаю. <laughs> Як воно вийде, не знаю. Але я була дуже рада з вами поділитися своєю задумкою. І да, я вставлю фото, не фотографію, я вставлю а, свою ідею. Може, комусь сподобається, а може хтось візьме собі на заміточку, а може хтось по цій моделі зв'яже свою а-ля вишиванку з довгим рукавом. І ще одне питання, дівчата, будь ласка, от як би ви назвали цю роботу? А-ля вишиванка, просто джемпер, чи вишиванка а-ля Кучинелі? Я, я вже й думала, от якось ж мені треба назвати, тому що я хочу зробити плейлист окремий по цій роботі. Тому я прошу е, вашої поради, бо моя фантазія на назви нікудишня. Ну а на цьому хочу сказати всім велике спасибі, що ви зі мною, велике спасибі, що вам подобаються мої відео, що ви пишете коментарі, що ви завжди підтримуєте мене. Ось мої дівчата. Я вам всім дуже-дуже вдячна. Я бажаю, звичайно, миру. Миру, здоров'я, сили, витримки. Все в нас буде добре. Нам просто це все треба пережити. Всім пока!